Полетіла ікона з рейтингом 88 максимум. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому, на багатому стрімі і відео. В нас вийшла ікона, на яку ніхто не очікував. Просто отак от 88 максимум, і їй підвищують рейтинг тут і зараз на один. Коли таке було, а ще і в неділю після шалених футбольних матчів, після Ел Класіко в суботу, після Ліверпуль Арсенал, після Інтер Ювентус. Ми тут зібралися на стрімі трошки покрутити. Воно дороге. 330 тисяч монет, 4 збірки, 3 інформи. Але, по-перше, коли нас це зупиняло, по-друге, є сподівання, що падати буде добре. Пане Амічкур зібрав це діло перший. В мене немає керування. Тому, поки YouTube підписується на канал, якщо раптом він не підписаний, і отут мені пише в коментарях, кого він зловив, і ставить лайки, пане відкриває свого куміра, там дуже багато класних 88-х карток. Минулого разу падало реально класно, я теж хочу побачити. Ну якщо не Гарета Бейла, то хоча б Тюрама. Давай, успіхів тобі. Я присів ближче. Не перетруси. ФРВ. О, це символічно! Let's go! Шева Миколаївич! Є! І хто скаже, що це буде Габела? Є! Оце початок! Слухайте, скільки разів цього року на pack opening ах ми ловимо когось з українців. Довбика ловили, ловили Циганкова, по-моєму, зараз Миколаївич. Миколаївич перемога, тим паче 300 тисяч коштує. Чат, яка в нас градація? 350 буде перемога? Давай, успіхів і тобі. Мені здається, це якась золота рідкісна карта. ЦОП Італія. Та ні, ну це <laughs> Ні, ні. Це в нас Ренім Кінг і FC Барселона на аватарці. Там є, до речі, гарні ікони з Барси. ФРВ. А це буде Патрік, це він, це Клюйверт. Hell yeah! Сказав про... Ой, він мав бути першим. Він мав відкривати. Клюйверт грав за Барсу, чат. Ой, хоч Інзагі немає, да. Ми перезагрузились. Прекрасна гра перезагрузилась, і ми бачимо... Ой, по-моєму, це ЦОП і Гаттузо. Да. Я побачив по його походці, чат.
А слухайте, ну зараз початок прям стіна. Але давайте так. Минулого разу ми починали з трьох клювертів, а потім розігналися. Але два Гаттузо з чотирьох ікон. Це просто жесть. Саня, це Квара або половина Рафіні, але ми дивимося на наступну ікону, і це вже не Гаттузо точно. Це Робер Пірес. А це вже гарно, без приколів. Він, по-моєму, десь 300 тисяч коштує, але в нього класні фінеси. Я казав це на минулому стрімі з іконою. В нього стати не найкрутіше, але грає він по відчуттях краще. Я особисто його тестував, мені він сподобався. Я перевірю зараз ціну. Не впевнений, що це перемога, але це точно не Гаттузо. Твоя ікона. А може там бути хтось з Бразилії, чат? ФРВ, Англія. Тут може бути Оуен, і це було б непогано, але по модельці мені здається, що це Райт і це буде стіна. Да, Ян Райт. Ні, це стіна. В 87 плюс я ще якось це виправдовував, але тут це full стіна. З Xbox можна кинути в закріпленому повідомленні. Тим часом у нас наступна спроба, спроза, спроба, спроза. Є, Дзамброта! Let's go! Оце те, що я хочу бачити. Якщо прапор Італії, поки там немає Паоло Мальдіні, то лише так. Один з найкращих правих захисників в грі. Як привід, бачили? Є! Є, є, є. Окей, окей. 2-4. Пане Креатив, твоя спроба. Хтось кремезний. Естет. Ну, ясно, кремезний. А який ще має бути Андрій Миколайович Шевченко, як не кремезний, потужний, неймовірний. Миколаївич, let's go. Це, напевно, ледь не єдина збірка цього року, коли ми будемо дійсно щиро радіти, що зловили Шеву, бо, вибачте, це не Гаттузо, це не Ян Райт, це не умовні, хто там ще є з Безері, не Пол Сколс. Це дійсно карта, яку вони зробили непогано цієї FIFA. Хто там з Інтера є? З Інтера, з Ювентуса, да? Будь-хто, але не Мілан. По традиції вже. Мексика. А другий Санчес вищого рейтингу? Ернандес. Стоп. Ернандес. І є Санчес, але це той 89-й, да? Друзі, наступна спроба. Нам потрібен Міро Клозе. СТ Німеччина EA. До речі, по модельки схожий. Це буде Усач. Бейл же не СТ, правильно? Бейл правий вінгер. Це буде Ян Раш. Не надійся навіть.
Але з іншого боку, гарно, що в нього позиція хоча б нападника. Немає такого відчуття, як було в сезоні, коли Катото з'явилося і було СТ, нападник ПСЖ, Катото і Мбаппе. Вау. Вау, вау, вау. Саньорла. Це аккаунт має поклад. А хто це з ірокезом? Покажи нам щось топове. ПП Англія. А це Девід Бекхем. Це Девід Бекхем. Це він. Це... Я майже такий, як він, тільки без ірокезу, чат. Ось він. Бекс! Бекс! Let's go! Let's go! 600 секунд йому, будь ласка, оформить. За склад і за Бекса. В формі Барселони. Є, сьогодні тільки про Бекса говорили. Ха-ха-ха. Кажу, кажу, може бути, може бути. Саньорла, nice Рафіню зібрав. Справедливо. А в Бекса немає ЦП? Пане Тарзан дуже швидко відкриває свою ікону. Я пропоную створити петицію, щоб Ріно перевели в клас героїв. Або видалили з СБЧ на ікону. Жартую, як до ікони жодних претензій, але дуже-дуже такий специфічний футболіст, повага за те, як він рвав серце на полі, душа. Але, блін, ну є, зробіть йому нормальну карту. Ну як так можна? Хоча б же захист фізикою адекватний. Ну це просто неповага до легенди. Давайте, я в білій футболці. Можливо, це притягне прапор збірної Англії. ФРВ, Англія. Я не вірю, таке неможливо. Це буде Ян Райт. Це не буде Вейн Руні. Там по походці видно, що це Ян Райт. Але... О, Майкл Оуен! Окей, слухай. <laughs> Давай так, давай зійдемось на десь посередині. Це не Ян Райт, але і не Вейн Руні. Майкл Оуен 400 тисяч монет, 89-й pace, 88 удари. Я коли побачив playstyle, був впевнений, що це Райт, тому що вони в них однакові, але Оуен це перемога. Серце йокнуло, да, майже. Чіпшоти у цій частині летять? Можливо. Weak foot 4. Давай, поки нас не розірвала. Твоя ікона. Там такий аккаунт, що тут можна чекати все, що завгодно. Ну ясно, Джанлука Дзамброта. Я взагалі не здивований. Найкращий ПЗ, напевно, да, на поточному етапі гри. Я кажу, один з найкращих. А, окей, там є ще Капіта і Кафу, але Дзамброта це один з найкращих. Вітаю тебе. Я не здивований, що це на цьому аккаунті. Друзі, ми тим часом 6-7. Потрошки, потрошки. Отак от. Я її змусив і сказав, дайте дроп роботягам. І ось він є. Я можу тільки вам AC/DC навалити. Let's go. Це М. Англія. Це буде Френк Лемпард. Або Стівен Джерард. До речі, або, а Стіві Джі 600 тисяч. Хто це?
Слухайте, мені здається, це Стіві. Ні, це Лемпард. Стіві, let's go! Я хотів сказати, він більш худощавий, Лемпард такий, це ж товстий Френкі. Стіві Джі, 600 тисяч. Завози сюди просто power shot. Дай мені його! Ні! Нікому не мені! Мені! Обидва перемога, але Стіві це 600к. Нікнейм такий, що ми не хочемо бачити Пейн, ми хочемо бачити гарну ікону. О, це щось новеньке йде. А, Робер Пірес. Хотів сказати щось новеньке, бо бачив зачіску, але слухай. От хто каже там про те, що ми Шеву записали умовно в перемогі, хоча він 320, 300, да, скільки там, 320. Пірес коштує ніби нижче, але це теж гарна карта. Це Габела, який би я не розчаровувався в жодному випадку. Я думаю, за цього Піреса ще 2-3 вікенд-ліги точно можна відіграти. Можливо, місяць. Ви знаєте, що треба робити. Не можу визначити за моделькою. ЦЗ. Іспанія. Фернандо Єро? Да? Це буде не супер дроп, але якщо він дійсно вболіває за Реал Мадрид, то як мінімум він не буде сильно розчарований. 92-й захист, 84-та фізика, він 200 з чимось тисяч монет. Це Габела, але, можливо, людині з бейджем мадридського Реалу. Непоганий, до речі, дроп на аккаунті по іконах. В мене немає керування. Є, летимо. Наступна спроба. СТ. Україна. Андрій Миколайович. Let's go. Який вже там пише 320, да, тисяч монет. Шева набирає. Третій за сьогодні. І їй знають, кому сипати. Слухайте, та навіть якщо так поглянути на карту, ну він не full мусор. На поточному етапі гри. 90 удари, 86-й pace жити можна, мінімальний такий необхідний. Ваша спроба. Бажаємо вам успіхів. Пірес? Робер Пірес, да, по шевелюрі я побачив, по зачісці. Вони в нас якось Шевою разом ідуть. Спочатку Шева, і ми його рахуємо в перемогу, потім Пірес, і ми його рахуємо в поразку. Але насправді за обох можна грати, Робер Пірес непоганий. Не розумію поки хто це. Оу, це або Пірес, або Макелеле. А це без зачіски, це Макелеле. Там нема нікого, почекайте, я не туплю. Піті. Я сказав або Пірес, вибачте, або Піті. А де була його зачіска? Ману Піті. 700 тисяч монет. І знов я не здивований, що в склад з таким і без того шаленим дропом. Вітаю тебе. Тепер ми хочемо побачити іншу легенду. ПП. Ні, ЦОП. О, це знов він? Це знов Ману Піті? Back to back Ману? Це високий надто для Макелеле, да? По модельці.
Да? Back-to-back просто півтора мульти прилетіло хлопцям. 10-10, друзі. Я вам сказав, що я висловлю свою думку після 20 спроб приблизно. Мені здається, це можна збирати. Так, пане Корео, вітаю вас, ви в етері. Ваша ікона. Оце, по-моєму, Райкард. Подивіться. Райкард, де? Зачіску бачили? Блін, чому я роблю отак, як олень? Отак. Ну, типу, це поняли? Це отак. Знов олень вийшов. Але це Франк Райкард. А скільки він коштує? До речі, це, по-моєму, перемога. Там Куман не дуже дорогий, а Райкард має бути 1400. 600! Це що в нас запішла? Пішли таймінги на опорних півзахисників. Let's go! Пане Кирило, вітаємо вас. Ви в етері. Динамо Київ там, позаду. І хтось з волоссям. ФРВ, Ернан Креспо. А в нього, по-моєму, є Ернан Креспо. Хто в нього був з ікони? Тільки не кажіть, що там Креспо. Якщо це back-to-back дублікат Креспо, то це буде просто неймовірно. В нас трошки підлагою, але ми не можемо, на жаль, кинути інший SharePlay. В нього консоль четвертого покоління. Пане FC Drop. Ти в етері, і це хто в нас? Це Зе, Англія. Це Сол Кембл? Дядька великий іде. Бобі Мур не може тут впасти, правильно? Сол Кембл, let's go! Дуже непогано, 81-й pace, нічого собі він біжить. Підкат золотий, звісно, таке собі, але це точна перемога. Вітаю, міньйонів. Давай. Успіхів. ЦП. І це буде точна перемога, тому що і Лемпард перемога, і Стіві Джі перемога. Але хто з них? Паси на трикутник. О, я забув, що там є цей рижий біст. Я тебе забайтив, братан. Вибач. Вашій іконі. В герої теж бажаємо успіхів. І в дропі бажаємо успіхів, і в матчмейкінгі бажаємо успіхів, і по життю вам бажаємо успіхів. Це буде Рональд Куман. Кращий був би Райкард. Там немає більше опцій, це Зе Голландія. Дедбол є, але ціна лише 300 тисяч монет. Ми, по-моєму, його перевіряли перед початком стріму. Да, 270. Тому це буде Габела. Але знов, Габела грабельна. Ми рухаємось далі. В нас наступна спроба по модельці, не може зрозуміти, хто це. Оу, це Джон Барнс, лівий вінгер з Англії. Це непогано. Це 400 тисяч монет, 4-4 зірочки. І я не пам'ятаю, який золотий playstyle. R1. Гарно, гарно. Зараз перевірю ще раз ціну, але це точно буде перемога.
Пам'ятаємо Родман, вона була, але ну куди? Яке бюджетне топ-команда? Ой, щось мені не подобається ця моделька. АТТ. Да, це Клюйверт. О, ні. Пане Окакачука. Летимо з іконою. Ой, це Креспо, по-моєму. Ні, це Пірес. О, це Павел Недвед. Як вам стрімер? Як вам геній аналітики волкаутів? Недвед, по-моєму, це найкраща опція з цих трьох, що я назвав. Павершот. А ні, 316. Як на мене, то краще це Пірес. Але це габела, за яку не зовсім і соромно. Перший раз ми його бачимо, до речі. Зубний лікар. Дуже корисна людина. В контакт-листі, да? Оу, Георгій Хаджи. Гадки не маю, яка ціна, але пам'ятаю його карту Great of the Game Icons, яка була топовою минулої FIFA, яка 1-2 мільйони монет коштувала тривалий час. Тут пейсу немає, я не думаю, що цей буде дорогий. По статах виглядає як бездар. Але ми перевіримо. <coughs> Який має 16 мільйонів монет. Це наш Discord. Отак наш Discord ПК розриває цього сезону. Пане Віталій і його перша ікона, він по дві збирає. Це Робер Перес, черговий. До речі, мені цікаво, яка ціна на платформі ПК, тому що він з ПК. А отут питання, на ПК ціни overprice, чат. Але ціна збірки по фодеру така сама. І що ми робимо? Бажаємо успіхів в іконі. Чогось сьогодні підвисання ідуть. Оу, це буде Фернандо Єро. Їх. Добре, рахуємо по ціні консолей. Справедливо, я сам це запропонував, чат підтримав. Тоді це в нас дві габели. Дві габели. Перша це Робер Перес, друга це Фернандо Єрро. Але це грабельні габели і особливо Перес. Кольоровий склад. Давай. Мені все ще здається, що це якісь золоті карти. О, Рой Кін! О, ні-ні-ні-ні. Діскорд починає сьогодні з full стіни. Минулого тижня саме Діскорд розривав на іконах і на героях. А тут куди? Рой Кін. Хоча Пірес і Єро, ладно, це не прям full стіна. Добре, це я, можливо, наговорю на Діскорд. Можливо, зараз виправляться. Пане рефері, ну це Рой Кін, це нікуди, да. Єгор, друже, теж наш трейдер. Давай, успіхів. Моделька незрозуміла. Це буде Ешлі Кол. Оу, Кешлі. Вітаю, непогано, дуже непогано. Ціна на консолях 489 тисяч монет. На ПК його дві карти на маркеті. 15-та перемога. Дуже непогано йдемо. Друзі, Big Dead UA відкриває купу паків за монети і має мільйон ще монет. Оце трейдер, а це Креспо, по-моєму.
А, ні, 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 тебе заскамили. Там по шевелюрі видно. Подивіться. Чомусь дуже погана якість шерплею, до речі. Не знаю. Але ми зрозуміли, що це Ернан Креспо. 18-та габела. А що з шерплеєм з Xbox? Що за фігня? Дмитро, ніби завжди було нормально. Не забувай, не допоможе, сильному не потрібно. Петр Чех, окей. Воротар, це завжди перемога. Є, hell yeah, погоджусь. Пане Ліберіум завжди тут, завжди чекає, тому є довіра. Давай, пане Ліберіум, успіхів тобі. О, хтось кремезний, ЦЗ. Оу, Німаня Відіч, до речі, 400 теж тисяч монет навіть на консолях. На ПК не знаю, яка ціна. Дивно, що він дешевше Кембела в цій FIFA, але в цілому та карта гарна. Скрипти всі.